Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Російські військові почали запускати дрони-камікадзе «Shahed» із Брянської області Р Ф, щоб більше загрожувати Києву. Про це йдеться у щоденному зведенні розвідки Великої Британії, пише «Європейська правда». двадцять сьомого лютого Міністерство оборони України підтвердило, що збило одинадцять безпілотників «Shahed» з чотирнадцяти, запущених вночі. Голова Київської міської військової адміністрації Сергій Попко повідомив, що дев'ять з них були збиті поблизу повітряного простору Києва. Ще три були збиті в Чернігівській області на півночі України. З огляду на вектор атаки, ці безпілотний літальний апарат «Shahed», найімовірніше, були запущені з Брянської області, Росія. Раніше, з середини грудня двадцять другого року, єдине спостережуване місце запуску було з Краснодарського краю, через Азовське море, йдеться у повідомленні. До цієї атаки двадцять шостого лютого не було жодних повідомлень про використання безпілотників в Україні приблизно з п'ятнадцятого лютого. Таке зниження темпу атак безпілотний літальний апарат, ймовірно, вказує на те, що Росія вичерпала свій поточний запас, вона, ймовірно, буде шукати поповнення. Другий пусковий майданчик дасть росіянам іншу вісь атаки, ближчу до Києва. Це, ймовірно, зменшить час перебування в повітрі над Україною і буде спробою ще більше розтягнути українську протиповітряну оборону, зазначили у британському відомстві. Сили спеціальних операцій СУ продемонстрували роботу своїх снайперів на Бахмутському напрямку. Повідомляє прес-служба СО. Дослівно, під час нічного відпрацювання бойових завдань снайперами сил спеціальних операцій наші воїни зафіксували пересування диверсійно-розвідувальної групи противника. Оператори ССО ухвалили рішення завдати ураження російським окупантам, які намагалися непомітно рухатися в бік українських позицій. Деталі, часові рамки спецоперації традиційно не розкриваються. Зазначено, що протягом того відпрацювання влучними пострілами снайпери ССО ліквідували сімох росіян, ще три було поранено. Минулої доби російські загарбники не припиняли обстріли по всій лінії фронту на Донеччині, під вогнем опинились Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, Сіверськ, Лиман, на Луганщині було відбито атаки окупантів в районах п'яти населених пунктів. Йдеться у звіті О В А. На Донеччині зранку авіаракетний обстріл центру Авдіївки, масований артобстріл старої частини. Інформація щодо пошкоджень, руйнувань та поранених встановлюється. Минулої доби не припинялись обстріли по всій лінії фронту: Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, Сіверськ, Лиман. Активізація ворога в районі Очеретинської громади, протягом доби обстріли з важкої артилерії та реактивна система залпового вогню, три ракетні авіаудари по населеним пунктам Тоненьке і Ласточкине, внаслідок чого в селі Ласточкине загинуло двоє людей, зруйновано та пошкоджено щонайменше п'ятнадцять будинків, в селі Тоненьке зруйновано будівлю територіального центру та житловий будинок. Вночі обстріли позицій по лінії бойових дій, артобстріл селища міського типу Очеретине, ракетний обстріл села Орлівка. Пошкоджено три будинки.
Постраждалих серед цивільних немає, мешканців Херсона. На вулиці Привокзальній від уламків ворожих снарядів смертельне поранення дістав семидесятиоднорічний містянин. На вулиці Марії Фортус тяжко поранено семидесятидвохрічного перехожого. Лікарі борються за його життя. Жінку, котра мешкала на вулиці Купецькій, рятувальникам довелося визволяти з-під руїн власного будинку. Медики роблять усе можливе, аби врятувати її. Також загинув сорокап'ятирічний чоловік з селища Комишани. Травми були численними і тяжкими, постраждалий помер у приймальному відділенні лікарні. Ще одну людину поранили у Білозерці, двох у селі Веселому. У селі Миколаївка через обстріл загинула шістдесятивосьмирічна жінка. Загалом через російську агресію п'ятьох людей загинули, сім отримали поранення різного ступеню тяжкості. Поблизу села Давидів Брід Великоолександрівської громади п'ятдесятивосьмирічний місцевий житель натрапив на російську міну. Через вибух чоловік залишився без частини правої ноги. Постраждалого доставили до місцевої лікарні. Нині лікарі борються за його життя. У селі Благодатне Білозерської громади сорокадев'ятирічний чоловік вдома вирішив розібрати невідомий вибуховий пристрій. Він здетонував, від отриманих поранень чоловік загинув у кареті швидкої. Ввечері у Херсоні російська артилерія пошкодила електролінії, через що було знеструмлено низку підстанцій. Без світла залишилася частина міста. Російське міністерство оборони заявило, що першого березня Крим нібито атакували десять українських безпілотників і що всіх їх нібито вдалося збити. Йдеться у зведенні Міноборони Р Ф, пряма мова офіційного представника Російського міністерства оборони Ігоря Конашенкова. Запобігли спробі проведення київським режимом масованої атаки безпілотників на об'єкти Кримського півострова. Шість українських ударних безпілотних засобів було збито засобами протиповітряної оборони, ще чотири виведено з ладу засобами радіоелектронної боротьби. Він також запевняє, що нібито жертв і руйнувань унаслідок атаки немає. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.